Привіт-привіт, мої любі леви, мої чарівні, мої золоті, мої королеви та королі зодіакального кола. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. А я впевнена, що принесе щось дуже-дуже хороше, дуже щедре і таке, як ви любите. Оскільки ви, леви, продовжуєте святкувати свої дні народження, я вас вітаю з минувшим тих, хто уже відсвяткував, і з прийдешнім, хто ще збирається святкувати, а можливо, хтось святкує саме сьогодні, або от буде скоро святкувати, напишіть мені в коментарях, я вас ще особисто також привітаю в коментарях. А вам усім бажаю здійснення всіх-всіх-всіх-всіх ваших мрій. Нехай вони здійснюються найкращим чином та способом для вас. Мрійте масштабно, не применшуйте свої мрії. Лев – щедрий знак. Лев не любить скромність, лев любить, щоб все було по-пишному, щоб все було дорого-багато, щоб був блискітки, щоб був оцей червоний оксамит, щоб був театр, щоб була сцена, щоб були оплески. Я вам цього бажаю. Так, а ми з вами подивимося, леви, що вам принесе серпень. Розпочнемо з старого секретного дзеркала і подивимося. І у нас ще сьогодні буде окрема карта для вас на сферу кохання і на сферу фінансів. Так, для початку прогнозування дивимось. Так, що принесе левам серпень для вас? Леви, обнулення, дивіться, старший аркан і взагалі новий початок. Розпочинається новий рік вашого життя, і ви тут вирішите, що ви хочете обнулитися, ви хочете розпочати все спочатку. Ви хочете забути минуле, так, звідти взяти тільки досвід. Ви хочете залишити позаду все зайве. Бачите, він не тягне за собою, цей юнак, важкі валізи. Ви хочете почати нове життя, почати новий сезон свого життя. Ви заслуговуєте на нову історію. Ви хочете подивитися на світ очима дитини, леви. Тут ви захочете радіти, захочете відчувати, захочете довіряти своїй інтуїції. І тут вам ця карта каже слухати свою інтуїцію. По цій карті також можуть проходити якісь несподівані новини, несподівані пропозиції, яких ви не очікуєте, які для вас будуть відчуватися, ну, ого, ух ти, <laughs> невже я на це погоджуюся, я погоджуюсь на цю авантюру. Ось, ну, новий сезон розпочинається.
Ось. Це також карта дітей. Можливо, ви дізнаєтеся про чиюсь вагітність, хтось дізнається про свою, наприклад, кому це актуально було, звичайно. Або про чиюсь, наприклад, це буде там серед ваших знайомих, родичів, хтось. Така дитина-несподіванка, пам'ятаєте? Так, що ще? Леви. Королева Пентаклі, і це у нас дівчина, жінка земної стихії, телець, діва, козиріг, може бути за асцендентом, може бути за сонечком, або за своєю характеристикою. Дівчина земна, дівчина стабільна, дівчина ресурсна, дівчина знає, як поводитися з фінансами, дівчина знає, як турбуватися і про свою оселю, і про себе, і про оточуючих, яка може любити квіти, може любити землю, також оце земні ресурси, фінанси може любити, вона може вміти з ними якось обходитися. Це може бути і фінансист, до речі, і банкір, такий ваш острівець стабільності і надійності. І поруч з такими людьми, до речі, дуже-дуже так добре. Так, що ще для левів? Четвірка пентаклів. Отут, можливо, це і ви, і вам потрібно буде навчитися заощадливості. Можливо, ви от були у вас витрати, я знаю, леви, і ви любите сяяти, а тут ви захочете навчитися, наприклад, фінансової грамотності. Ви захочете тримати біля себе якийсь свій скарб, якусь свою фінансову подушку. І це, знаєте, це не карта надмірних витрат, і це не карта бідності, це карта, навпаки, фінансової стабільності, так, коли ми зберігаємо свої фінанси. Ця карта вас попереджає, що краще, наприклад, мати якісь заощадження свої. Тобто, якщо ви там плануєте якісь крупні покупки, нехай це не будуть ваші останні кошти. От майте ще собі якісь заощадження, майте фінансову подушку тут. Можливо, ви покладете щось на депозит, наприклад, тому що це може бути фінансист, це може бути банкір, так, але все одно тут уникайте дуже якихось таких масштабних витрат. По цій карті краще зберігати, тому що вона нам обіцяє швидше стабільність, але не обіцяє дуже-дуже великих надприбутків. Тобто вам вдасться зберегти те, що ви маєте. І я вже подивилася так на дно колоди, а тут трійка кубків, це хороші новини, це святкування або ваш день народження, можливо. Можливо, ви тут зустрічаєтеся з подругами, з друзями, так збираєтеся, можете на келих ігристого, чи на каву, чи на шопінг, за якимось тортиком тут з чаєм. Ну, Це момент, коли можна розділити якусь хорошу новину, або от просто, знаєте, поговорити, поділитися якимись своїми новинами, враженнями, посміятися разом з близькими. І далі у нас колода астрологічного таро. Подивимося, що ще принесе левам. Леви для вас. Леви. Карта закохані, і це тема вибору і тема стосунків. Тут більше воно про кохання, звичайно. Це про взаємодію людина-людина. Це може бути побачення, може бути нове знайомство, до речі, може бути взагалі зустріч з партнером, з колегою. Це не тільки любовні стосунки, але любовні також. Це тоді, коли ви обираєте, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися. Життя тут вас буде ставити перед вибором, леви. Це тематика партнерства, подружитися з кимось <laughs> і чимось. І з самим собою також. Так, що ще? Зустріч, побачення. Так. Справедливість тут у нас, ну, це якісь юридичні справи. До речі, якщо ви будете дійсно тут підписувати контракт або одружуватися, або там ви можете на чиєсь весілля піти і бути присутніми. Це може бути і діловий також контракт, але якщо ви збираєтеся щось підписувати, то тут краще це зробити після одинадцятого серпня, тому що до одинадцятого серпня буде ретроградний Меркурій. І краще уже, якщо ви щось нове підписуєте, то тоді краще це зробити уже в другій половині серпня. Але якщо ви, наприклад, перепідписуєте якийсь договір, продовжуєте якийсь договір, продовжуєте тривалість співпраці, наприклад, то можна це робити, якщо це на регулярній основі ви робите, в принципі, можна це робити в будь-який час. Це справа з документацією. Перевірте, коли завершується термін дії ваших документів, ваших паперів, ваших банківських карток. Можливо, вам потрібно буде десь обновити якесь право власності, можливо, щось нотаріально так завірити. Це можуть бути підписання або узгодження договорів, підписання паперів, якісь закони, можливо, будуть прийняті, які на вас будуть мати вплив. Так. Що ще для левів? Так, король мечів. І це якраз людина, яка має справу з структурами, може мати справу з інформацією, з комунікацією, з паперами, з документами або з держструктурами. Може бути адвокат, може бути юрист, може бути військовий, може бути дантист або хірург також. Це людина, яка працює в держструктурах, працює з законом також. І це людина така чітка, людина різка, людина, яка може тримати баланс і яка не керується над емоціями.
Ось, це може бути партнер, може бути друг. До речі, часто програється також за знаком зодіаку або за асцендентом, як близнюки, водолій або терези. А далі у нас з вами така дещо експериментальна частина. Мене ви просили в коментарях, щоб я приділила увагу сфері кохання. І я вирішила взяти окрему колоду і витягнути одну карту для вас на серпень на сферу кохання та стосунків, і іншу карту на сферу фінансів та кар'єри. І подивимося, що на вас чекає. Напишіть мені в коментарях, чи подобається вам такий формат, чи продовжувати його в наступних відео, тому що я таке роблю вперше. Що чекає у сфері кохання та стосунків левів у серпні? Король кубків, ну ви тут точно будете закохані. Це може бути чоловік, який до вас має симпатію, або ви маєте симпатію до цього чоловіка. Ви можете виступати цим чоловіком. Це чоловік закоханий, це чоловік чуттєвий, це чоловік, який вміє дарувати емоції, це чоловік, який вміє проявляти емоції. Він може навіть там з'являтися в онлайні, він може навіть бути десь в переписках у вас чи на відстані. У декого буде програватися як рак, риби, скорпіон, але не завжди прив'язуйтеся, це взагалі людина, яка до вас емоції має, теплі, люблячі, і до якої ви маєте ці емоції. Ця карта радить відкривати в собі чуттєву сторону, не приховувати свою чуттєвість, свою емоційність, дозволити собі закохатися, десь бути мрійливим. Так, і подивимося на фінанси та кар'єру. Леви для вас. Диявол, ось тут будьте обережні. Це хороша карта в тому сенсі, що це карта великих грошей, великих можливостей. Але це така карта, знаєте, секс, drugs and rock'n'roll. Тут можуть бути кредити, можуть бути кредитні зобов'язання, можуть бути кредитні залежності якісь. Хороша карта, щоби покрити свій, наприклад, кредитний ліміт, якщо він у вас був. А якщо ви хочете підписати якийсь, наприклад, договір, угоду або кредитні зобов'язання, по дияволу вам його погодять, цей кредит, але вам потрібно буде дуже чітко подивитися умови, подивитися валюту, як буде це реагувати сума на зміну валют, тому що диявол, він дуже любить поневолювати. І, наприклад, якщо ви думали, що це буде дуже короткотривала позика, це може затягнутися, якщо не контролювати це все, тому будьте обережні. Це можуть бути також фінанси, які приходять, якщо у вас бізнес, наприклад, пов'язаний з сферою, там, де є алкоголь, музика, речовини, це може бути і казино, ось по, по цій карті. Ось так от.
Або тут може хтось у вас просити в борг. Е, також може бути. Так, і тепер у нас ще є два оракули. Давайте розпочнемо з астрологічного оракулу. Оракул працює інтуїтивно. Подивимося, як, які енергії будуть для левів ключовими. Енергія дванадцятого будинку, і це енергія всього таємничого, енергія несвідомого, енергія ваших ілюзій, енергія страхів, можливо, десь щось підніметься, але це хороша карта для того, щоб зазирнути у своє несвідоме. Наприклад, це хороша карта для того, щоб десь усамітнитися, можливо, ви десь захочете поїхати чи в ретрит, чи ви захочете десь на якийсь острів поїхати, так, усамітнитися. Це дванадцятий будинок, тематика риб або тематика відлюдника. Можливо, десь навіть біля озера ви захочете побути. Це хороша карта для того, щоб працювати в психотерапії, для медитації, для того, щоб працювати, наприклад, з тарологом також, нумерологом, більше дізнатися про себе по цій карті. І дванадцятий будинок – це ще також тематика благодійності. Можливо, для вас це також буде важливо, леви. Так, і ще подивимося, яка практика для вас буде сприятливою у серпні. Це оракул догляду за ментальним та фізичним здоров'ям, вже знайомий вам. Так, леви для вас. Make a meal, і це приготування їжі. І зробіть це як медитацію. Дивіться на кольори, на текстури, на запахи. Зараз сезон свіжих е, овочей, фруктів. Для вас приготування, таке піклування про себе через їжу. А ви це зробите все ще дуже гедоністично, дуже красиво. Я у вас навіть не сумніваюся, леви. Ну що ж, я ще раз вас вітаю з вашими днями народження. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до зустрічі у нових розкладах. Па-па!